Були дуже приємно вражені тим темпом і якістю, яку ми отримали від партнера 7eminar.com. Дуже приємно, що такі прогресивні компанії зараз працюють з аудиторією і допомагають нам разом змінювати світ на краще.
Взагалі з 7eminar.com працюємо вже давно, це не перший наш захід, тому сьогодні, як завжди, все добре організовано і, в принципі, наша співпраця, вона завжди така плідна, тому круто, здорово.
Беремо майже участь у кожному заході. І спостерігаючи за цим декілька років, можна визначити вже певну тенденцію. Тобто є якась постійна прогресія в розвитку.
Ми дуже раді приймати в даному заході участь і хочемо подякувати компанії 7eminar.com за надану можливість.
З командою 7eminar.com ми працюємо вже не перше, і дійсно хочеться відмітити професіоналізм лекторів та висловити від нашої компанії велику подяку організаторам за якісну підготовку.
7eminar.com проводить вже досить давно ці семінари, і вони є дійсно профі в цій справі. Нам подобається.